Доброго дня! Хочеться подякувати Wizeclub за навчання. Дуже корисний та цікавий курс, за допомогою якого я закрила всі ці прогалини, які виникали в мене під час роботи до цього. Завдяки тренерам дала відповіді на всі питання, які мене хвилювали стосовно різноманітних сфер. А S M M – це дуже широка така галузь, де потрібно і редагувати фотографії, і монтувати відео, і вміти ставити на рекламу. Я і раніше користувалася різними програмами, але завдяки курсу відкрила для себе багато нових. Те, також тепер ними користуюся. Дуже зручно, багато роботи роблю лише з телефону. Загалом курс дуже цікавий, дуже корисний. До кожного уроку є домашні завдання, які ви розбираєте, і це більше відкладається в вашій пам'яті, чим просто це були б звичайні відеоуроки без ніякого закріплення. Також кожне заняття ви розбираєте зі своїм тренером, тож заняття дійсно того варті.